Ісусу Христу, брати і сестри, давайте настроїмося на слухання Слова Божого. Відкриємо з вами перше соборне послання святого апостола Івана. Будемо читати перший розділ з самого початку. Я думаю, ми помнимо з вами, як починається Євангеліє від Івана, і можемо побачити явну паралель з початком цього послання. І немає сумніву, що один автор писав ці дві книги. Читаю перше послання Івана, перший розділ. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, і чого руки наші торкались, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало, і з'явилося нам. Деякі е, паралелі я процитую з Євангелія від Іоанна. Він пише, перший розділ, перший вірш: «На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог». І перший розділ Євангелія від Іоанна, вісімнадцятий вірш, там сказано, що Бога ніколи ніхто не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той виявив. І ми бачимо, як Іоанн в своєму посланні розпочинає з тих же самих думок про слово життя, про Ісуса Христа. Він каже, третій вірш, що ми бачили і чули, про те вам і звіщаємо, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем, Син і Сином Його Ісусом Христом. І це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. І він говорить також тут про єдність Отця, Сина і Божих дітей. В Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі Христос молився, Він просив Отця: «Отче, молю їх, щоб вони були єдині, як і ми єдині». Тому він говорить про єдність, яка була завжди у Отця з Сином і яка має бути у церкві з Отцем і Сином. І далі він говорить про те, що Бог – це світло, і в ньому не може бути ніякої темряви. І точно так же і в церкві не має бути темряви. І ми розглянемо з вами коротко, що це за темрява. П'ятий вірш Івана один п'ять. І це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому жодної темряви.
Що ж це за темрява? Ми подивимося <clears throat> з вами другий розділ, дев'ятий вірш. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. І ми бачимо, що якщо говорити широко, то темрява – це гріх, який людина не хоче визнавати. І коли людина каже, я знаю Бога, але десь по таємному своєму куточку ховає гріхи, вона знаходиться ще в темряві. Тут сказано, що хто ненавидить брата свого, але ненависть – це тільки один із гріхів. Є дуже багато різних і тяжких гріхів, які відокремлюють нас від Бога. Тому, коли людина держиться за гріх, вона десь ховає його, десь вертається до нього, знаєте, як ходячи по кругу, то тоді вона не може бути в світлі. Що тоді робити? Такий великий знак питання. перше Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, це ключ. Визнати те, що є неправильно в моєму серці. Визнаємо, то Він вірний, праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від усякої неправди. Тому перше, коли Дух Божий, Він виявляє нашому серці якісь моменти, які неправильні перед Богом, потрібно йти до Христа. Не відвертатись від Нього, а йти до Нього. один дев'ять. Коли ми гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний очистити нас. Другий розділ, перший вірш. Діточки мої, це пишу я до вас. І тут увага, щоби ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Він ублагання за наші гріхи. І не тільки за, за наші, але й за гріхи всього світу. Тому навіть коли ми робимо неправильно, є надія. Христос, Він заступається за нас. Далі ще із другого вірша я хотів би прочитати вірші. два дванадцять. «Пишу вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються раді ймення Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу вам, діти, бо ви пізнали Отця.
Я написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Ці вірші, вони всі говорять про відроджених людей. Хоч тут вони називаються і батьки, і діти, і юнаки, але все це люди, які відродились від Бога. І всім їм апостол Іоанн такі три вірша дає повеління, я їх прочитаю, і ми з вами помолимося. два п'ятнадцять. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові Отчої. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минає світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Тому, підсумуючи ці всі вірші, які ми читали з вами, брати і сестри, давайте, коли ми станемо до молитви, ми подивимося, погляд кинемо на цей тиждень, який пройшов, як він пройшов, яке було наше життя, як ми в спілкуванні з Богом прожили цей тиждень. І якщо Господь щось нагадує нам, можливо, ми неправильно десь поступили, десь якесь слово, чи думка, чи якесь діло, воно якби це світло Боже, воно заслонило від нас. То нехай же Господь допоможе нам виправити це становище, як сказано, що ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, щоб Господь обновив це світло, щоб ми сьогодні могли повернутись в Боже світло, якщо раптом десь ми відійшли від Нього. Хай Господь допоможе нам, щоб ми не любили цього світу, тому що хто любить його, то Божої любові немає в ньому. Хай Господь допоможе нам, щоб ми завжди пам'ятали про Христа і що ми можемо приходити до Нього і визнавати свої гріхи. І Він прощає нас. Нехай буде слава нашому Господу. Амінь. Помолимося.